Так, і зараз у нас до четвертого дня о, у нас йде така вправа з метафоричними картами, обожнюю метафоричні карти. А, і ми подивимось на ваш талант як образ. У нас робота з метафоричними картами про ваш талант як образ. Подивимось, якщо ви хочете створити свої індивідуальні метафоричні ресурсні коучингові карти, запрошую вас на індивідуальну роботу. Якщо збереться група, ми можемо створити це в груповій формі, звісно, це дешевше для учасників, але індивідуальна робота – це більш така глибока робота. Тому, якщо ви хочете глибинно пропрацювати свої ресурсні внутрішні частини, запрошую, це така хвилинка реклами. <laughs> А зараз я пропоную вам подивитися на, подумати спочатку про свій дар, про свій талант. А, якщо ви хочете дізнатися а, краще себе, свої сильні сторони, а, подумайте, що ви з цим талантом будете робити, тому що іноді приходять люди на консультацію для того, щоб розкрити свій потенціал, розкрити свою внутрішню силу, розкрити свої таланти як силу, але що з цією силою ви будете робити? Навіщо вам це? Пам'ятаємо, що ресурси приходять на ціль, на запит. А що ви з цим будете робити? Я особисто робила в дві тисячі сімнадцятому році, мабуть, там один, один, одну дію, яка була направлена на те, щоб активізувалась певна сила. Але а, після цієї активізації, ну, була турбулентність, тому що а, ця сила, кожна сила, вона вимагає того, навіть коли ми отримуємо а, там, права а, на те, щоб водити авто, то для цього теж потрібно вміти управляти автомобілем, знати правила там і так далі. І так з будь-якою силою. А, чи є для неї місце, чи у вас є м, рішучість, чи у вас є розуміння, як ви це будете застосовувати. Отже, зараз я м, дістану карту, яка покаже вам, що у вас є. Це буде символ вашого дару, символ вашого таланту. Подивіться на цю карту. Подивіться на цю карту і поставте собі запитання, яка енергія в цьому образі, яку цінність ви несете людям через цей талант? Чи даєте ви цій енергії втілитися у вашій діяльності?
Подумайте про це. Я залишу цю карту в Ютубі, в записах і в highlights, в сторіс, в Інстаграм. Дивлячись на цю карту, я не хочу нав'язувати вам своє бачення, але подумайте, чи в ресурсі реалізовується ця якість, цей талант, чи занадто. Тому що, наприклад, можна давати енергію материнську, підтримки там і так далі клієнтам. Але можна занадто, наприклад, їх напружувати своєю увагою і давати людям те, до чого вони не готові, наприклад, ну, бути такою <laughs> гіперопікаючою мамою. Таке теж може бути. І зараз ще хочу вам дати підказку від метафоричних карт. Від метафоричних карт, від слов'янських архетипів. Який архетип у вас наразі активний, який талант проявляється через вас, яка енергія якого архетипу зараз проявляється, і що ви з цим робите, чи ви це помічаєте, чи ні? Так. Якщо ви хочете попрацювати індивідуально, записуйтесь на консультацію. Так, такий, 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 такий. Про що вам говорить ця карта? Я не буду говорити трактовку, але це дуже сильна карта. Можете почитати про неї. Я залишу опис в Ютубі і в хайлайті в Інстаграмі. Про що вам говорить ця карта? Який талант у вас проявляється наразі? Через слов'янський пантеон. Ну, я думаю, що мене дивляться люди з слов'янською кров'ю. Так, і зараз ми з вами е, зустрінемось на наступній вправі. Ми говоримо про, поговоримо в контексті афірмацій. Які афірмації допоможуть вам а, бути в такому стані, який буде для вас ресурсним. Обов'язково зробіть знову ж таки висновки а, про те, які енергії в тому образі, який ви побачили, яка цінність для людей через вас проявляється, і чи даєте ви реалізуватися цій енергії, втілитись в вашій діяльності. Ми говоримо, направляємо це не просто буття, а конкретні дії, взаємообмін з зовнішнім світом. Проаналізуйте, що символізує, про що це вам. Чи Вам це якось сприятиме тому, що ви зробите якусь маленьку дію для того, щоб реалізувати те, що ви хочете? Як це буде?
Цей архетип, він символізує те, що проявляє сонце. Сонце дає життя. Сонце – це золото, це коло, починання і завершення якогось циклу.
І що, що не бачиш?
Роль. Цей архетип дає людям тепло, достаток, символізує певний сильний закон, світло розуму. Також цей архетип символізує благословення. І послання цього архетипу для вас в контексті вашого таланту, щоб ви прийняли дари. Вам дозволено світити, приймати і ділитися добром. Якщо подивитися на ці дві карти, то про що вони символізують вам? Про що вони? Зробіть для себе висновки. Отже, більше і детальніше про карту, яка символізує ваш дар в рамках метафоричної вправи до четвертого дня «Ваш талант як образ». Поставте запитання собі й письмово дайте відповідь, яка енергія в цьому образі, яку цінність ця енергія, ці якості йдуть до людей через вас. Чи даєте ви цій енергії втілитись у вашій діяльності? Про що ця карта для вас? І наступна карта, яку ми отримали рандомним способом, це теж щось має схоже з попередньою картою. Дажбог – це слов'янський бог сонця, життєдайної сили. Це архетип про те, що ви людина даюча, у вас є талант давати. Цей архетип являється цар сонцем, благословенним пращуром, ресурсним. Сонце, золото і коло. Дарувати тепло та розум, достаток.